Додавання дробів з різними знаменниками. Нагадуємо, що ми вже додавали дроби з різними знаменниками і пам'ятаємо, щоб додати два дроби, три чотирнадцять та сім десятих, то нам потрібно знайти найменше спільне кратне двох знаменників чотирнадцять і десять. Але якщо ми призабули, як знаходити найменше спільне кратне, то я хочу сьогодні розказати хитринку, яка буде завжди працювати. Достатньо перемножити два знаменники чотирнадцять на десять. чотирнадцять помножити на десять, додати другий, чотирнадцять помножити на десять. І так, у нас було чотирнадцять, стало чотирнадцять помножити на десять, тобто ми домножуємо на десять, перший дріб було десять, стало чотирнадцять помножити на десять, тобто ми домножуємо на чотирнадцять другий дріб. Нагадую, якщо ми множимо будь-який дріб на число, то ми множимо і чисельник, і знаменник. Тому три помножити на десять буде тридцять, сім помножити на чотирнадцять буде дев'яносто вісім. Через те ми отримаємо дроби тридцять сто сорокових додати дев'яносто вісім сто сорокових. А далі додаємо як звичайні дроби. Якщо ми маємо вже спільний знаменник, ми його записуємо раз. Чисельники додаємо тридцять, додати дев'яносто вісім. І це вийде сто двадцять вісім сто сорокових. Єдина незручність цього методу буде полягати в тому, що ми будемо отримувати, як правило, нескоротний скоротний дріб. Тобто ми його мусимо ще скоротити. Бачимо, що сто двадцять вісім і сто сорок закінчуються парними числами вісім і нуль, тобто як мінімум на два будуть вони ділитися. Але сто двадцять вісім можна ще поділити на чотири і сто сорок можна розділити на чотири, тому я розділюю дріб на чотири. На одне й те саме число мусить розділюватися і чисельник, і знаменник. І так, сто двадцять вісім розділити на чотири у нас буде тридцять два, а сто сорок розділити на чотири у нас буде тридцять п'ять. Вийшло тридцять два тридцять п'ятих, а цей дріб вже є нескоротний, і це буде остаточна відповідь.